Хотів би зробити ретроспективний погляд на сьогоднішню дату, 20 лютого, тому що це власне паралельні процеси, початок вторгнення до Криму росіян, зелених чоловічків без опізнавальних знаків, масові розстріли на Майдані. І це справді такий перший акт агресії в цьому витку війни з Росією, я маю на увазі в цьому історичному періоді. Ви, пане Сергію, були, якщо не помиляюся, начальником штабу повітряно-десантних військ на той момент. Ні, неправильно? Я маю на увазі
Правильно, але так називалася вона високомобільних десантних військ. В старому варіанті скорочення ВДВ, потім воно стало ДШВ.
високомобільних десантних військ. Ага, окей, sorry. Тому, ну, тобто наших десантників. Ви очолювали, були начальником штабу наших десантних військ. Я читав вашу книжку, в якій ви згадували той період 2014 року. Ви, зокрема, писали про те, що підрозділи, якщо я буду не правий, бо я вже по пам'яті зараз це буду говорити, ви мене краще виправляєте, 25-ї повітряно-десантної бригади були готові на те, аби зреагувати в Криму на події, 79-ї так само десантно-штурмової бригади були готові зреагувати на відповідні події, але цього не сталося. Давайте зазирнемо туди назад. Якби це сталося, вочевидь, напевно, було б зовсім інша історія і зараз би розвивалася. І чому тоді цього не сталося? От безпосередня відповідь на зелених чоловічків у Криму.
Ви абсолютно праві, відповідно плану протидії намагання іноземних країн щодо захоплення у території України, який був підписаний 13 грудня 2013 року, на частини високомобільних десантних військ, а саме 25
2014 чи 2013?
13
13. Ну.
покладали завдання щодо введення в три етапи своїх підрозділів, і в першу чергу це заходила посилена розвідна рота, це була тактична група, як зараз кажуть, від 25-ї повітряної десантної бригади, і за ними мусила заходити посилена тактична група від 79-ї тоді ще аеромобільної бригади. Крім того, інших родів військ це вже були заведені окремі групи спеціального призначення полків і центрів спеціального призначення, а також мусила заходити частина сили засобів 72-ї механізованої бригади, 26-ї артилерійської бригади, частина сили засобів армійської авіації, протиповітряної оборони і авіації. Там достатньо потужне мусило бути угруповання, і якби план, який почав діяти з 31 січня, був опрацьований в три етапи, а саме 5-6 лютого, далі 10-12 лютого і 17-18 лютого, то на той момент посилення нашого угруповання в Криму десь складало плюс 10 тисяч активних штиків. І це була серйозна сила. Тому, коли кажуть, що наші Збройні сили не були виконати цей наказ, це звичайна маніпуляція наших політиків, які розповідають, що це неможливо було зробити, бо саме у них тоді не було достатньо прийняти свої мужності по прийняттю цих рішень. І назад уже не відмотати, як би воно там було, вже нема сенсу навіть це обговорювати. Але скажу так, що певні, які вийшли з в'язниці, тоді внесли деструктуризацію спроможності обороноздатності України і своїми заявами послабили хоробрість і мужність прийняття певних політичних рішень, яке було потрібно тоді Україні. І як склалась би ситуація, вже все точно не відмотаємо. Але на майбутнє треба чітко зрозуміти, що інколи політиків треба слухати, а рішення приймати військовим. І у нас найбільша біда в країні, що ті, хто керують нашою країною, жодної в своїй більшості не мають військового досвіду. От подивіться, непопулярний для влади приклад, коли приводять приклад Ізраїлю. Але ми не можемо, ізраїльтяни не можуть уявити, щоб хтось з їхніх політиків не був військовим. Бо і жінки, і чоловіки уже більше ніж за 70 років власної незалежності привчили себе із молоком ізраїльської матері кожна дитина, і хлопчик, і дівчинка, всмоктує необхідність і цінності ізраїльської спільноти, що треба захищати, треба бути готовим до війни. У нас ще поки що, незважаючи вже, що вже йде 11-й рік війни, це не сформульовано на рівні безпосередньо таких простих цінностей, про які ми зараз говоримо. І от сьогодні було засідання громадської ради Міністерства оборони і обговорювалось питання щодо посилення роботи по питанням нацспротиву, де були представники певних родів і видів Збройних сил, були представники Міністерства оборони, були представники інших міністерств. І саме головне, от заслухавши всі їхні речі, всі їхні висновки, я прийшов до такого не дуже гарного висновку, що ті проблеми, які ми вирішували в 19-20-х роках, ми повернулися до того самого. Бо потужний, в лапках, чиновничий апарат, який існує всередині держави, приводить до того, що чиновник в своїй більшості, причому це як і військовий чиновник, так і ці адміністративний чиновник цивільного типу, під час робочого дня в своїй більшості намагається вирішити два основних питання.
Перше питання – це вирішити особисті проблеми за рахунок робочого часу. А друге питання – щоб підлеглі або ще поіменовані там якісь підрозділи, військові частини, війська не задалбували своїми проблемами. На жаль, нічого не змінилося. Це була теорія, яку безпосередньо мені ще розповіли, коли був капітаном. Я вже не перший рік генерал-майор запасу, але нічого в кращу сторону не змінилося. У нас чиновничий бюрократичний апарат завжди намагається знайти виправдання своєї бездіяльності, ніж просто сказати, всі ваші аргументи відповідно законодавчої бази, вони, звичайно, мають право на існування, але зараз в країні війна, і просте українське слово, незважаючи на ці відписки відмазки, мусить звучати так: не грибе. І от тоді, можливо, ситуація б змінилася. І, на жаль, для мене, я розумію, що в інформаційному просторі зараз в мене буде звернення до тих самих українців, що не мовчіть про ті проблеми, які існують. Намагайтеся підштовхнути певних керівників на різних посадах.
Я просто, вибачте, я не збагнув. А от ви вважаєте, що типу тоді в 2014 році, якби не мовчали, то щось би змінилося? Ну я просто не розумію, як можна не звертати на політиків і військовим ухвалювати рішення. Ну це фактично якби про військовий бунт, якби йдеться.
Ні, спокійно. От якраз от не треба. От не треба робити отаких от висновків, бо певні плани, які опрацьовуються керівництвом Збройних сил, погоджуються військово-політичним керівництвом нашої країни.
Ну от.
І кожен президент, який приходить на нову посаду, мусить ознайомитися і поставити свої підписи з планами відбиття збройної агресії та іншими планами, які полягають в підпорядкуванні президента. І після того вже безпосередньо не треба чекати, коли президент дозволить тобі щось робити, коли відповідно тих ж затверджених документів є алгоритм дій, і не треба чекати, прийме рішення політик, не прийме, бо він уже поставив підпис під певними документами і дозволив працювати, не очікуючи дозволу чи не дозволу. Бо якраз оця проблема полягає в номер один. Ми виростили покоління певних керівників, які дивляться на старшого начальника. Під час пожежі треба діяти кожному самостійно, рішуче і впевнено. І тоді цю пожежу можна погасити. А коли ми будемо дивитися постійно, чи дали нам отмашку, чи не дали, війна, яка зараз є, це війна, яка не потребує героїзму. Бо героїзм – це недопрацювання певних командирів при плануванні і забезпеченні бойових дій. Війна, в першу чергу, це професіоналізм. Так от, коли на кожному місці людина буде робити свої речі професійно, не питаючи дозволу, що йому робити, бо це передбачається певними документами, тоді буде порядок в країні. А коли ми будемо постійно оглядатися і очікувати, що нам одягнуть штіблети сталеві на руки і на ноги, то, звичайно, це вбиває будь-яку ініціативу.
Пане Сергію, я збрехав, вибачте, що це було крайнє обговорення. Я хотів поставити ще одне питання на завершення. Все ж таки, от зараз лунає дуже багато різноманітних заяв від європейців з приводу так званих миротворчих військ. От сьогодні з'являлася публікація про те, що нібито Кір Стармер, який є прем'єр-міністром Британії, наступного тижня полетить до Вашингтона разом із президентом Макроном, президентом Франції, буде представляти план, що, от, мовляв, 30 тисяч європейців готові стати, ну, штиками в Україні. Ви знаєте, я, чесно кажучи, от особисто, я не вірю в цю історію, тому що там, виходячи з кількох міркувань. Перше, коли йдеться про миротворця, тут є такі два кореня в цьому слові: мир і творити. От щоб творити мир, потрібно його досягнути. Він недосяжний зараз, як на мене. Друге, це проблема з ООН, тому що будь-яка миротворча місія має бути затверджена Організацією Об'єднаних Націй, де постійним членом Радбезу є Росія, яка не зацікавлена в мирі. Третє, я просто, ну, не вірю в спроможність Європи саме у військах, не грошах, а військах поставити справді стільки штиків до України. Це моє таке суб'єктивне враження. Я не знаю, можливо, воно у вас інше, можливо, ви в це вірите. Якщо так, то що воно нам дасть направду? Чи, можливо, варто нам якось навіть от по-інакшому вибудовувати цю модель співпраці з європейцями, не просити в них людей, а просити в них, наприклад, гроші для тієї ж таки нашої оборонки, або там гроші для того, щоб купити зброю в Сполучених Штатах. От як ви гадаєте?
Ну, ви самі задаєте питання, самі надаєте на них відповіді.
Ні, я просто висловлюю думку, а мені цікаво, от, чи ця думка, вона make sense, як то кажуть.
Так от, да, вона має сенс 100%, вона має право на існування. І скажу так, що ті війська, які зараз має НАТО, що стосується їхньої забезпеченості, це питань нема. А їхнього бажання бути під дулами російської зброї, то безпосередньо це викликає питання. Це перше. Друге, для нас більш важливо, що вони питання піднімали не про війська, а піднімали питання про випуск зброї для забезпечення наших потреб. Оце, мабуть, було б найголовніше. А що стосується певного контингенту їхніх військ, навіть я питання не підіймав би миротворчого, а достатньо непогано, от британці виступили з такою частковою ініціативою, що їхні літаки будуть захищати повітряний простір України, то чому так само їхні підрозділи протиповітряної оборони не можуть захищати наші міста? Це чудова практика. До речі, я це пропонував ще в грудні місяці, коли був в Латвії, що вони розглянули це питання і присилали офіційно своїх розрахунки, які вчилися Захищати небо, бо тренуючись на території України, вони набувають спроможності по захисту власного неба. Бо Росія ж не хоче зупинятися тільки на Україні. Росія розглядає безпосередньо спроможності щодо захоплення країн Балтії. І в своїх планах це від 3 до 5 днів. А перший ешелон НАТО, відповідно керівних документів, буде готовим тільки на 38-45 добу. То де ж знайти ще 33 доби, аби їм притриматися? До речі, в Латвії є розуміння і з боку президента, і з боку міністра оборони до цих речей, і з боку командувача їхніх збройних сил. І на ці питання почали працювати значно активніше, ніж в певних моментах у нас в 21-му, в 22-х роках. Звичайно, масштаби армій і територій не порівняти з Україною, але між тим все одно йде покращення ситуації. Для нас найголовніше, щоб наші журналісти в інформаційному просторі, наші дипломати на дипломатичному фронті, наші волонтери, наші поранені, які лікуються, не просто працювали, а активно піднімали питання підтримки України. Ось завдання номер один. І ми зробили певні похибки, помилки, як ми називаємо, попередні 3 роки в інформаційному просторі, але ми можемо ще якраз все повернути на нашу користь. Бо наразі в Європі наступає таке, знаєте, протрезвіння від рожевих окулярів, які вони тримали безпосередньо попередні роки. І Європа розуміє, що ступінь загрози від Російської Федерації збільшується. І наше завдання – це чітко вкласти. Друзі, якщо ви не хочете, щоб ваші армії і ваші народи воювали, допомагаєте Україні воювати безпосередньо з Росією. І дивіться, населення Європи на рівні 550 мільйонів, плюс і 30 мільйонна Україна б'ється з Російською Федерацією 140 мільйонів уже 3 роки поспіль з відкритим забралом. І потенціалу в Європі не менше, ніж в Росії. Просто треба його правильно переорієнтувати і правильно направити в потрібне русло. І тоді це буде на користь. Не треба боятися російського ведмедя. Треба тримати надійно спис безпеки Європи за допомогою України.